Привіт, малята! Пропоную вам вивчити нову пальчикову гімнастику за допомогою таких кришечок.
У лісочку під дубочком причаїлися грибочки. Нумо вправно рахувати і у кошик їх збирати. Один, два, три, чотири, п'ять. Вмію я вже рахувати. Мамі радість, тату щастя, щоб пиріг з грибами вдався. Давайте спробуємо на іншій руці. У лісочку під дубочком причаїлися грибочки. Нумо вправно рахувати і у кошик їх збирати. Один, два, три, чотири, п'ять. Вмію я вже рахувати. Мамі радість, тату щастя, щоб пиріг з грибами вдався.